Три секунди, п'ять запитань. Це шоу «Вікторина», ми починаємо. В якому місті був побудований хмарочос Гінзбурга? Вірна відповідь А. Де знаходиться Чорно-біла річка? Вірна відповідь Г. Що означають кольори прапору України? Вірна відповідь Б. Яке місто є столицею Єгипту? Вірна відповідь А. Який штат Сполучених Штатів Америки є найпівнічнішим? Вірна відповідь Г. Хочеш повний випуск? Переходь за посиланням в шапці.